Все як у прірву, Корсунь, Жовті Води, і що не шлях, то вічний манівець. От тільки хопим дещицю свободи, і знову, знову все іде внівець. І знов на нас якась лиха година, і знов свобода зрубана на пні. Ох, у житті свобода лиш єдина, одна свобода, та, що у мені. Приснилось пекло, диму чорні пелехи, зелений кінь, ворота і петля. І дзвонять, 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 дзвонять келихи, як ті тоді в наметі короля. Така моя під зорями ночівля, я вже і снами вбитий наповал. А м'ята ж тут смарагдова, вечірня, потреш в руках, як дома побував. Як там тепер, без неї тьмяні люстра, а врукають на ганку голуби, чиясь душа, рожева, як пелюстка, влітає в дім скорботи і ганьби. Стоїть мій сад з плодами на деревах, старшин своїх чекає гетьманат. І жолоб той на трьох залізних левах із кільцями, щоб коней припинать. Та не іржуть вже коні біля брами, бо хто приїде, хто їх там припне? Сумний той дім і темний вечорами. Нема Гелени і нема мене. Красуні дочки скучили за татом, а з мене й справді тато був не злий. Сини мої, Тиміш до шаблі вдатен, а Юрій до науки. Але він ще малий. Був ще один синочок, мизинчичок, мазунчик. А вже таке сміливе моя козацька кров. Під час того наїзду загилив, пана влучив. Його тоді Чаплинський до смерті запоров. Аж страшно, як згадаю, я мчав несамовито, я в Суботів примчався. Ох, сили не стає, мій хутір пограбований, дитя моє убите, Гелена.